Це теж Остапова робота. Остап відважний.
А критикує тато картини?
Так, він слухає тата, але останні вже картини, то вже Патик щось йому робить зауваження, та в чемності махає головою, але вже не поправляє.
А колись дуже сильно критикував?
Так.
Гостро?
Так. Остап, він був такий справедливий.
Угу.
Він ніколи не робив йому компліменти, він був справедливий. Він був дуже справедливий.
А це теж, це ви чи це?
Оце є. Це Атена Пашко, яка мала першого мужа Волицького, і це її дівчинка, і називається Іра, від першого шлюбу.
Ага. Ага. Ну, то я знаю, режисер.
Вона тепер журналістка.
Ой,
Це я називаю Джокондою львівською.
а оце вже такий імпресіонізм, такий дуже гарний.
А це село Пекарі, де Шевченко хотів собі купити хату.
А, дуже гарно.
Так.
А ці соняхи тут такі вже відомі оці.
Так, то вже такі відомі дуже, так.
Дуже гарно.
А це остання картина, яку Патик не закінчив. Він намалював дві речі.
Угу.
Намалював для музею в Батурині.
Угу.
Ту так гротесково, то, знаєте, як Меншиков такий карикатурний, такий, знаєте, і ті трупи, ті крові, то все таке, я не знаю, чи там вона висить в музею.
Угу.
Патик завіс її, але чи повісила, я не знаю. А потім намалював бій під Конотопом. Хотів ще то намалювати. І вже якось ніяк він...
То остання робота оця?
Оця.
Оця, та?
Так.
Батальна така.
Так. І ту роботу він якось так мучив, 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 і він її не докінчив. Це його остання робота. Так.